Приповісті Соломонові, третій розділ з першого вірша. Надійся на Господа, а не на свій розум. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів, і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога, людини. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, картання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина.